Уявіть, що дріб'язкова деталь розміром із ніготь може стати героєм цілої конструкції. Сьогодні ми знайомимо вас саме з такою гайкою-заклепкою. Гайка-заклепка MasterFix з нержавіючої сталі A2, кругла, з рифленням, з малим потайним буртиком і відкритим кінцем. Це компактне рішення, але здатне дбайливо зберегти міцність і красу вашого виробу. Така гайка-заклепка ідеально підходить там, де традиційна гайка недосяжна. Нержавіюча сталь A2 забезпечує високу корозійну стійкість, ідеальна для вологих, агресивних середовищ або відкритого повітря. Круглий буртик рівномірно розподіляє навантаження і запобігає продавлюванню матеріалу. Малий потайний буртик дозволяє закріпити і майже в рівень з поверхнею без зайвих виступів. Рифлена поверхня додає чіпкість, зменшуючи ризик прокручування під навантаженням або вібрацією. Відкритий тип кінця дозволяє використовувати болти різної довжини, гнучність у монтажі. Ця гайка-заклепка MasterFix – ваш вибір, якщо вам потрібно. Перше. Корозійна стійкість, наприклад, у харчовій техніці, медичних приладах, морських умовах чи будівництві. Друге. Якщо вам важлива естетика, рівна поверхня без виступів, наприклад, як ось в цьому випадку. Третє. Конструкції піддаються вібрації чи навантаженням, тому рифлення утримує їх на місці. І четверте, якщо вам потрібно максимальне ущільнення та міцність у тонких матеріалах. Тип клепальна гайка MasterFix. Конструкція відкрита. Форма корпусу кругла, рифлена для надійної фіксації без прокручування. Буртик малий потай. Забезпечує акуратний вигляд після встановлення і рівну поверхню. Матеріал нержавіюча сталь A2. Висока корозійна стійкість і довговічність. Діапазон розміру від М3 до М10. Під різні завдання у виробництві та монтажі.
Гайка-заклепка М3 з нержавіючої сталі A2, кругла, з буртиком малий потай, рифлена, відкритого типу. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М3 у листі товщиною від 0,5 до 2 мм. Вага 0,5 г. Довжина 9 мм. Діаметр буртика 5,8 мм, діаметр основи 4,8 мм. Висота буртика не більше 0,8 мм. Механічні властивості. Зусилля на скручування мінімум 3 Нм. Зусилля на виривання мінімум 8922 ньютони. Зусилля на зрізання мінімум 3822 ньютони. Гайка-заклепка М4 з нержавіючої сталі A2, кругла, з буртиком малий потай, рифлена, відкритого типу. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М4 у листі товщиною від 0,5 до 3 мм. Вага 0,8 г. Довжина 10 мм. Діаметр буртика 7 мм. Діаметр основи 5,9 мм. Висота буртика не більше 0,9 мм. Механічні властивості. Зусилля на скручування мінімум 9 Нм. Зусилля на виривання мінімум 6860 ньютонів. Зусилля на зрізання мінімум 2940 ньютонів. Гайка-заклепка М5 з нержавіючої сталі A2, кругла, з буртиком малий потай, рифлена, відкритого типу. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М5 у листі товщиною від 0,5 до 3 мм. Вага 1,4 г. Довжина 11,5 мм. Діаметр буртика 8 мм. Діаметр основи 6,9 мм. Висота буртика не більше 0,9 мм. Механічні властивості. Зусилля на скручування мінімум 10,5 Нм. Зусилля на виривання мінімум 11760 ньютонів. Зусилля на зрізання мінімум 4030 ньютонів. Гайка-заклепка М6 з нержавіючої сталі A2, кругла, з буртиком малий потай, рифлена відкритого типу. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М6 у листі товщиною від 0,5 до 3 мм. Вага 3,2 г.
Довжина 14 мм. Діаметр буртика 10 мм. Діаметр основи 8,9 мм. Висота буртика не більше 0,9 мм. Механічні властивості. Зусилля на скручування мінімум 21 Нм. Зусилля на виривання мінімум 18 620 ньютонів. Зусилля на зрізання мінімум 5230 ньютонів. Гайка-заклепка М8 з нержавіючої сталі A2, кругла, з буртиком малий потай, рифлена, відкритого типу. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М8 у листі товщиною від 0,5 до 3 мм. Вага 4,8 грам. Довжина 15,5 мм. Діаметр буртика 12 мм. Діаметр основи 10,9 мм. Висота буртика не більше 0,9 мм. Механічні властивості. Зусилля на скручування мінімум 31 Нм. Зусилля на виривання мінімум 25 480 ньютонів. Зусилля на зрізання мінімум 5400 ньютонів. Гайка-заклепка М10 з нержавіючої сталі A2, кругла, з буртиком малий потай, рифлена відкритого типу. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М10 у листі товщиною від 0,8 до 3,5 мм. Вага 6,5 грам. Довжина 19,5 мм. Діаметр буртика 14,5 мм. Діаметр основи 12,9 мм. Висота буртика не більше 1,1 мм. Механічні властивості. Зусилля на скручування мінімум 32 Нм. Зусилля на виривання мінімум 33 320 ньютонів. Зусилля на зрізання мінімум 5880 ньютонів. Зрештою, це не просто гайка, це маленький хранитель стабільності і естетики вашого виробу. Гайка-заклепка MasterFix з нержавіючої сталі A2 з малим потайним буртиком, з рифленням, кругла, відкритого типу, стане тією дрібниці, що тримає справу рівно, міцно і красиво. Замовляйте її на svyou.ua оптом, швидко і так, як найкращим експертам годиться. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. <laughs> Ми завжди раді відповісти на ваше запитання.